Петрович, слухай, а подивись, це часом не твої листи?
Це ж треба. Мої, мій почерк. Скільки років минуло. Це ж я Валі писав. А де ти їх взяв?
У Валіної онучки. Виходить, це ти, Захар Петрович Чернецький.
Ну так. Але до чого ти ведеш? Не розумію.
До того, Петровичу, що я твій онук.
Хто?
Онук. Син твоєї дочки, Тані. Вам погано, Петрович?
Я й подумати не міг, що так життя повернеться. Рік разом пропрацювали і раптом онук.
Ага. Та я сам в шоці, чесно. Я, я ж вас стільки шукав. Слухайте, розкажіть, а куди ви тоді, тоді зникли?
Я був одружений з Ірою, твоєю бабцею. А потім зустрів Валю і втратив голову, цілий рік не міг прийняти рішення, на дві родини фактично жив. А потім чесно розповів все дружині і вирішив поїхати до Валі.
Так але ж ви не доїхали.
Все як в поганому сні. У потязі мене сильно побили, вкрали всі документи, я втратив пам'ять. Довго лежав у лікарні, не міг згадати, хто я, звідки. Документи зробили нові, пам'ять з часом відновилася, але на це пішли роки. Коли все згадав, то вже соромно було і до дружини повертатися, і тим більше до Валі. Так і прожив на самоті своє життя. Я навіть не здогадувався, що в мене онук є. Ще й такий дорослий.
Слухай, Петровичу, ти мене вибач, звісно, але мені дуже потрібна твоя допомога. Моя бабуся наклала колись на тебе прокляття, коли ти пішов. А зараз воно перекинулось на мене. І для того, щоб його розвіяти, нам потрібно разом провести обряд. Інакше моє життя просто зіпсується. Допоможеш?
Зроблю все, що скажеш. Може, хоч так зможу свою провину залагодити. Тьомка! Оце так новина.